Рандомний факт про мене. Я завжди мріяла жити біля моря, але не уявляла, як узагалі таку ідею можна реалізувати. Просто взяти й переїхати в іншу країну мені здавалося зовсім нелогічним. Але життя вміє дивувати. У певний період свого життя я працювала в ай ті-компанії та терміново мала підтягнути англійську. І я перевела все на англійську мову і навіть зареєструвалася на сайті знайомств. Не для стосунків, звичайно, а щоб знайти співрозмовника для практики англійської. І знайшла. Ми дуже довгий час спілкувалися без флірту, з великою повагою, підтримкою і щирою цікавістю один до одного. І якось не помітили, як з часом ці стосунки стали щось більше, ніж просто спілкування. І в той же час на роботі почалися сильні зміни, і я зрозуміла, або я змінюю роботу, або ризикну і зроблю вибір на користь стосунків. І я вибрала друге. І ось уже п'ять років я живу біля моря, іноді навіть жартую з чоловіком, що моя перша й найбільша любов – це море, а вже на другому місці він. Це, звичайно, жарт, але кожного разу, коли маю хоч трішки вільного часу, я завжди їду до води. І знаєте, що я вам скажу? Коли ти довго про щось мрієш, ця мрія поступово починає ставати реальністю. Тому ніколи не забороняйте собі мріяти.